Вітаю вас, малята! Ось вже прийшла до нас красуня весна. Вже ясне сонечко припекло, припекло, і усюди золото розлило, розлило. І струмочки радісно все дзюрчать, все дзюрчать, журавлі курличуть, вже летять, летять. З'являються перші бруньки на рослинах, зеленіє травка і розквітають перші весняні квіти. Це проліски, підсніжники, нарциси, тюльпани, кульбаби, крокуси. А ви знаєте будову квітки? Подивіться і згадайте, це стебло, це пелюстки, це листочки, а це корінь. Пропоную намалювати весняну квітку крокус. Для цього нам потрібно фарби, пензлик, водичка, серветки, сам білий аркуш паперу. Тож починаємо малювати. Спочатку намалюємо пелюстки наших крокусів. Вони у нас будуть жовті і блакитні. Потім ми малюємо стебло і потім зелені листочки. Ось такі вийшли у нас з вами яскраві весняні крокуси. Дякую за увагу. До побачення!